Ми проживаємо на Тролейбусній 19. Вода є зранку і є ввечері, а так, на жаль, на день відключають.
Близько місяця частина жителів Полтави без цілодобового водопостачання. Подають воду за графіком через провал колектора Супрунівської головної каналізаційної станції.
По графіку виключають, але ж коли вода присутня, то напор дуже маленький або вода йде нечиста. Загалом є час до роботи або після роботи. Якось верчусь, як сказати.
Проблему, звісно, потрібно вирішувати. Це не повинно так бути взагалі.
Тендер оголосили на понад 15 мільйонів гривень. Та єдиний учасник запропонував відремонтувати колектор за 12,5 мільйонів.
На минулій сесії було виділено 10 мільйонів гривень саме на усунення аварії на Супрунівському напірному колекторі.
А фонд ЮНІСЕФ надав матеріалів на ліквідацію аварії на 8 мільйонів гривень.
На даному етапі матеріал завезений, труба спаяна, виконуються роботи по бурінню горизонтальному, прохід під частиною болота, частиною під трасою Київ-Харків. Роботи виконуються орієнтовно, знову ж таки, якщо нічого не зміниться технічно, то до 4 червня роботи будуть закінчені і колектор буде працювати на повну потужність.
На місці аварійної ділянки планують прокласти нову трубу діаметром 630 міліметрів, розповів головний інженер Полтававодоканалу.
300 метрів потрібно пробурити і 200 метрів санації. Сама система буріння йде в три етапи. Спочатку йде пілотний, скважина горизонтальна, потім йде діаметром 200, 400, 600. Зараз вже пробурили ми пілот 200 і 400, залишилося зараз пробурити вже під діаметр 600 і в цю виїмку заложити трубу і підключити вже до колектора.
Аварія на ділянці Супрунівської головної каналізаційної насосної станції сталася 6 травня цього року. Порив виник через зношеність труби. За словами головного інженера Полтававодоканалу Юрія Заставського, система водовідведення у Полтаві зношена на 90%. Мережі проклали майже 60 років тому. Нині у місті залишається ще 82 провали колекторів, які необхідно ліквідовувати. Оксана Іванова, Микола Єрьоменко та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.